Конституція – святиня, нам як сонце і вода, як повітря й хліб єдиний, Україні дорога. Кожна держава має свою конституцію і вважає її найціннішим документом. У цьому документі закладено основу держави, її суспільні і національні цінності, життєво важливі права та свободи громадян.
Українець і хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець і маю право знати про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїн синів і дочок рідних Україн.
Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина.
Рідному краї і серце співає, одна Україна і двох не буває. Місця, де вродились ми, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Воді і за хліб, за пашки на селі. Колосисті поля і квітучі сади, я вклоняюсь тобі до землі. Україна, моя Україна.
Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах. Е, Край воріт калина, верба яворина, храми й світлиці в барвах рушниках. Рідна Україна то душі краплина, е, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас.
Розцвітай, розцвітай, Україна моя, одягни вишиванку біленьку. Розцвітай, розцвітай, Україна моя,
Сельчани, ми з вами живемо у непростий час. На нашу долю випало багато випробовувань, але ми ніколи не думали, що прийде і у наш дім війна.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу, не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.